Фотовернісаж в історичному музеї столиці. Світлини як і аматорів, так і професійних фотографів представили широкому загалу. Підбирали фотографії виставки члени журі.
Ми кожного року проводимо фотоконкурс туристичної фотографії, де відбиралися 50 кращих фотографій про Україну. Кожного року було частина фотографій, які ілюструють Київ. Оці переможці фотографій про Київ, вони представлені тут. Ще частково деякі фотографії – це ті фотографи, які надсилали на окремий фотоконкурс по Києву. Тому тут переможці, скажімо, і фотоконкурсів про Україну, і про фотоконкурс про Київ.
На світлинах пейзажі Києва, які розкривають красу і привабливість нашої столиці. Не оминули організатори і вражаючі фотороботи з революції Майдану. Їх автор – фотокор Павло Багмут. Був на Майдані кожен день. Ризикуючи життям, намагався назавжди зберегти пам'ять про героїв.
Я должен был снимать ежедневный репортаж, то есть это моя обязанность как фоторепортера, то есть происходящее на Майдане, то есть любой фоторепортер, который тогда был в столице, должен был как бы, ну, и для себя, и для работы, то есть освещать события. Видел, как при мне титушки с нашими доблестными янычарскими ментами достреливали людей в Мариинке, то есть при мне это происходило, понятное дело, там неприятная ситуация совершенно, которую приходилось наблюдать.
На цих світлинах Київ схожий на казку, наче і ніколи й не було тут ні революції, ні сутичок. Ось саме такою бачить столицю фотограф Олег Жарій.
Я не знімаю людей, я не знімав подій на Майдані, не знімав ліричних фотографій. Мені більш подобається це міський пейзаж.
Триватиме виставка в Києві до 25 листопада. Потім світлини помандрують іншими регіонами країни. Леся Кисарчук, Дмитро Деркач. Новини УТР.